5 грудня 2014 року тимчасово виконуючий обов'язки голови Золочівської районної державної адміністрації Володимир Недзельський провів нараду щодо функціонування ОКП "Центральна районна аптека № 85". У нараді взяли участь перший заступник голови Золочівської РДА Андрій Кукуруза, виконуючий обов'язки голови районної ради Андрій Леськів, заступник начальника фінансового управління РДА Ольга Навроцька, заступник головного лікаря Золочівської центральної районної лікарні Антон Луговий, керівник ОКП "Центральна районна аптека № 85" Романа Богонюк.
Ми, по-перше, не знаємо на сьогоднішній день, яке буде законодавство, як буде регулюватися ці всі питання закупівлі, так? Чи залишається воно в силі те старе, чи не залишається, це одне питання. Друге питання. Якщо, скажімо, ми домовимося і будемо мати, знову ж таки кажу, одну думку, тоді ми будемо просити допомоги і в народних депутатів теж, щоб пришвидшити це питання. По-третє, як вже фактично на 99% відомо, бюджету в цьому році не буде.
Ми пропонуємо до 20 числа подати в Верховну Раду.
Тимчасовий бюджет.
Подати.
Проект бюджету.
Тільки так.
Так.
Проект бюджету, так як вже по всіх даних є, але по-любому ми входимо в тимчасовий розпис.
То для нас то буде спасіння.
От, до чого я веду? Якщо ми входимо в тимчасовий розпис, ми якраз маємо отой проміжок часу, протягом якого ми можемо цю ситуацію виправити.
Квартал, квартал.
Тобто обласна аптека, обласне комунальне підприємство буде працювати до тих пір, поки не відкриється районне.
Так, ми фактично в першому кварталі ці питання рішаємо.
Тобто нам зараз працювати?
Ну, ми зараз про то говоримо. Ми говоримо про те, як ми маємо вас підтримати, щоб ви запрацювали.
Забезпечити лікування.
Зрозуміло, що ми не можемо профінансувати ні заборгованість, ні пені, ні штраф, нічого.
А як я маю працювати?
Ну от ми для того зібралися.
Ми зацікавлені в тому, щоб працювати, тому що дійсно ми.
Ясно. Тоді зараз стоїть питання, яким чином нам війти в новий рік і до нового року протримати, щоб забезпечити людей цей.
Тобто, якщо вони лишаються працювати, ми зараз в кінці року заключаємо угоду на 20% від попередньої угоди на наркотики. Зараз, якщо нам дадуть додатково тих 40 тисяч, ви готові забезпечити нам пільгові медикаменти пільговим категоріям населення, в тому...
Чим я можу бути готова?
О, от.
У мене є залишок в аптеці 11 тисяч, 6 тисяч бутилочки, баночки, корочки і 5 тисяч протермінованих порошків, які лишилися з.
То нема про що говорити.
Тобто, кажу, яка ситуація.
То немає про що.
Тобто, в мене не виплачена зарплата, в мене всі тиснуть. Світло, газ, все, в мене все не оплачено.
А психотропні, якщо будуть звертатися, припустимо, там умовно 2-3 тисячі, якщо ви будете брати наркотики, психотропні забезпечити.
Ну, 2-3 тисячі то ще можна. За 2-3 тисячі можу говорити. За
Бо
Тут мова йде про тих, хто
все.
вчора, я зрозумів, так.
бере психотропні, мається на увазі по цьому, по червоних рецептах.
Бо вчора був колектив ваш, вчора ми збирались, так?
Ну, 2-3 ще можна.
Ні, ні.
Ми, Позавчора.
Після вчора.
Люди збиралися і сказали, що я питаю, якщо, скажімо, додатково будуть виділені кошти з бюджету, чи ці кошти не підуть на погашення
Погашення боргів.
Заробітні плати.
заборгованості? Вони сказали, що ні, ми гарантуємо, що як нам гроші прийдуть, ми...
Це дуже так гарно все говориться, розумієте?
Ясно.
Це говориться до пори до часу.
Через те ми зібралися тут.
Через те, розумієте, я не можу, люди без зарплати, люди вже, розумієте, як, не будемо казати, як хто. Тобто вони всі проти вже мене, ясно, бо я не виплачую зарплати. Я не маю що її заплатити. І вони всі знають, що я не маю що платити зарплати. Нема прибутків, прибутків нема давно в аптеці. Фактично я прийняла аптеку з півмільйона боргом. Це взагалі треба говорити з мене. Просто я була ВО і мене машинально поставили. Тобто мене ніхто не питав, чи я згідна, чи я не згідна. Я була заступником і мене поставили на ВО. На ВО я мала йти на 2 місяці, з півмільйона боргу мене лишили. Про що можна говорити? 100 тисяч я заплатила, 400 тисяч лишилося. Люди без зарплати, тобто то далі тягнуться таке не може. По-перше, я і сама не можу працювати без зарплати. Я вам кажу правдиво. Чому я можу піти в любу аптеку і працювати як людина? В аптеці нема опалення взагалі. Зараз холодно, там ніякий пес не сяде, не буде сидіти, там нема взагалі опалення. Щоб включити зараз і батареї, значить це 5 тисяч зразу буде нараховано за один місяць за оплату електроенергії.